Всім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз на січень вже 25-го року для близнюків. Так, починається новий рік, і я всім нам бажаю, щоб він був кращий, ніж попередній, щоб у нас були якісь вже класні результати, сили, енергія, да, щоб розвиватися далі. Отже, близнюки, почнемо ми з колоди незалежні. І давайте подивимось, які будуть основні події у вас в січні, да, з чого починається ваш рік, на чому зробити фокус. Близнюки. Паж води перегорнутий. Угу. Колісниця перегорнута. Так, і дев'ятка жезлів. Чому перегорнута колісниця? Через що? Дев'ятка пентаклів перегорнута. Двійка пентаклів. Слухайте, ну якось у вас маловато сил, чесно кажучи, на початок січня. Всі карти перегорнуті, вони всі такі мляві, да, все таке, можливо, нормально так потусите на Новий рік, або якось його дуже активно проведете. Так, що ми тут бачимо? Паж кубків. Взагалі, перегорнутий паж кубків – це емоційна вразливість, це діти, це питання якоїсь такої дитячої інфантильності, да, що якісь мрії не збулися, щось там не виходить, і ми так дуже сильно по цьому приводу паримось, і нам дуже важливо, що наші там близькі по цьому приводу скажуть. Можливо, це взагалі питання дітей, можливо, з дітьми будете сидіти, знаєте, ну, довго і так далі. Тобто тут якась незрілість однозначно присутня. Да? Це може бути питання дітей, а може бути ваші якісь такі емоційні заскоки. Далі колісниця перегорнута з двійкою пентаклів перегорнутою. В принципі, перегорнута колісниця – це у нас питання того, що щось не їде, є якісь перешкоди, щось не виходить, да? Амбіції не проявляються. В принципі, машина може зламатись по такій карті. Або будете щось там змінювати в ній, да, і прийдеться робити якусь зупинку. Вот. Тут у нас теж ще, коли люди щось роблять без розуміння своєї цілі, куди вони рухаються, да? І з двійкою пентаклів перегорнутою, чому так? Тому що, по суті, перегорнута двійка пентаклів – це дисбаланс, да? Коли ми витрачаємо сили свої туди і сюди, і не розуміємо, що робити, куди рухатися, як спрямувати, да? Перероблюємо якісь справи декілька разів.
Ну, в общем, да, це якась така неорганізованість, хаос, да, і через це якби не їдемо. Тобто, що нам карти говорять? Будьте більш організованими. Зберіться докупи. Да? Перестаньте бути пажом води, який такий, а, о, що, куди, наша. А так треба зібратися і щось робити. Да? Плюс дев'ятка жезлів, перегорнута. Нам про що говорить? Про те, що накопичилось дуже багато справ, які вам треба вирішувати. Да? Тобто це реальне питання, які ви самі собі, ну, якби, просто, от дев'ятка жезлів перегорнута саме, це питання того, що людина якби дуже багато всього повинна зробити. І це не про те, що вона зробить і отримає класний результат, а про те, що вона зробить, їй по голові не надають. Розумієте? Тобто це від іншого мотивація йде. Або вона десь наробила різних справ, і тепер треба це вирішувати. Тобто, ну, така от ситуація не дуже, не дуже. Далі, наступна колода Далі Таро. І давайте тут подивимося, да, основні події для близнюків на січень 25-го. Основні події для близнюків. Сімка мечова, прямий маг і перегорнута трійка мечів. Дивіться, яка гарна карта. Так, чому трійка мечів перегорнута? Туз жезловий, так? В принципі, у нас тут що? По-перше, сімка мечова. Це карти хитрощів, да, коли люди щось приховують, маніпулюють, якось так відчувається, що щось не те, щось якось треба розібратися, да, в ситуації, да, в партнерстві. Да. Плюс сімка мечова – це карта гнучкості, дипломатії, коли ми думаємо, що ми кому говоримо. Тобто на роботі, наприклад, якась складна ситуація, і ми не одразу вивалюємо всю свою думку, а підбираємо коректні слова, щоб покращити своє становище, наприклад, або вийти сухим з води. Да. А от це сімка мечова. Далі у вас є маг, який нам говорить, що, в принципі, у вас починаються якісь нові історії, нові ідеї, нові проекти. Ви будете або лідером чогось, або керівником, або будете направляти, да, людей. Плюс це можуть бути нові навчання теж. І що ми тут розуміємо? Маг прямий нам говорить: дивися, в тебе є всі інструменти, щоб чогось досягнути. Це тільки початок. І тільки від тебе умовно, да, ти якби творець свого життя, типу, твори, да, от на тобі все, що треба було, от тепер твори. Бачите, от удалі в нього тут і годинник, І вода, от вода, годинник, якийсь папірус, там ще. Тобто всі умови для творіння в нього є. Да? Йому треба тільки це робити. От він так себе і відображає магом. І далі у нас ще трійка мечова перегорнута. Тобто явно нам говорить про конфлікт. Да? То, що там почалося з сімірки мечової, що ми там щось підозрюємо. Отут вже виходить відкритий конфлікт, де переходимо на особистості, ображаємо і так далі. Чому? Тому що туз жезлів. Є на це енергії, сили, да, що є якийсь імпульс такий. Плюс, в принципі, по тузу жезловому, ну, питання стосунків, питання агресії, можливо, якоїсь, щось не виплеснули, і треба от це от вирішити питання, поговорити. В принципі, єдиний плюс трійки мечової, що вона швидка. Посварились, помирились, все. Далі, наступна колода – це у нас 78 дверей. Щось я перевіряю, щоб всі карти були. 78 дверей. І давайте тут подивимось кар'єра, робота, реалізація для близнюків на січень. Кар'єра, робота, реалізація для близнюків на січень місяць. Так, ну тут що? Двійка мечова, теж перегорнута. Трійка кубків і королева пентаклів. Що двійка мечова перегорнута? Дивіться, отут от у нас двійка мечова, в принципі, перегорнута, нам говорить, що якесь партнерство не ладнається, не ладиться. Да? Тобто нам про це от і основні позиції говорили, да, що сімка мечова, трійка мечова, щось ми з кимось не можемо дійти спільної згоди. І тут нам показують, не можеш дійти, тому що нібито оцей король пентаклів, ой, лицар пентаклів якби тебе трохи намахує. Да? Він тобі обіцяє одне, а робить інше, або взагалі не робить, або перекладає на тебе відповідальність. Да? Оця дитина і ця монашка, Боже, ще й дитину треба виховувати і так далі. Да? Тобто перекладається відповідальність от цим лицарем пентаклів. А ви, ну, відповідно, не домовлялись так. Да? Ви на це не розраховували, то чому ж він так робить? Да? І це неприємно, будете з цим ну, вирішувати якусь ситуацію. Далі трійка кубків. В принципі, в роботі це карта корпоративів, якихось колективних історій, да, коли ми йдемо гуляти, пити, випивати, там, якось святкувати, можливо, Новий рік, дарувати подарунки один одному, ну, якось весело проводити час. Вот. І королева Пентаклів. Потім перейдете вже до активної роботи. Да? Королева Пентаклів – це прям от сидить королева, гноміки там навколо неї в'ються. Да? Тобто це може бути ваша начальниця, яка вже буде вам давати якісь задачі, що будете працювати і так далі. Да? Тобто тут активна робота йде вже. Так, далі наступна колода – це Ethereal Vision Tarot. І тут подивимося особисте життя близнюків по одній карті для близнюків, у яких є партнер і у яких немає. Значить, ваше особисте життя близнюки на січень, у яких є партнер. П'ятірка жезлів. І у яких немає партнера. Паж води перегорнутий. Про що п'ятірка жезлів? Десятка жезлів. І про що паж води перегорнутий? Четвірка жезлів. Так, що я можу тут сказати? У тих близнюків, в яких є партнерство, ну, у вас якась прям супер така історія, знаєте, жезли – це комунікація, це активні дії, це якесь проявлення. Ви по п'ятірці жезлів щось явно будете багато всього вирішувати, хабата, туди поїхати, там подарунки купити, там відправити, там ялинку поставити, зняти, там, не знаю, там дітей відправити в садочок на утренник, потім забрати і так далі. Да? Тобто тут от прям от цими подіями ну, от кишить все. Да? Тобто тут я би не сказала, що тут якась така от історія про конфлікт, тут більше багато зобов'язань, які ви як пара виконуєте. Або там з тими друзями треба зустрітися, з тими і так далі. Плюс п'ятірка жезлів нам, звісно, може говорити, що, в принципі, є навколо нас люди, з якими там ми можемо фліртувати, які там до нас підкатують, да, якось і так далі. Тобто п'ятірка жезлів теж така, можливо, хтось буде навколо там до вас підкатувати. Вот. Але ви по десятці жезлів, ну, в принципі, будете розуміти, що зайве, що ні. Вот. А ті близнюки, у яких немає стосунків, у вас паж води перегорнутий з четвіркою жезлів перегорнутою. Паж води – це питання дітей. І воно у вас першу карту тут випадало теж, от оцей паж води. Да? Тобто, можливо, ви будете дійсно займатися, там, я не знаю, якщо у вас особистих дітей немає, то там племінники або племінниці, да, там, і, можливо, хтось із ваших друзів там буде з дітьми, ви будете їм допомагати. Можливо, хтось із вашої сім'ї буде з дітьми. В принципі, тут така історія. Плюс паж води, ну, чи можете ви когось зустріти по пажу води? Так, але це щось абсолютно несерйозна історія.
яка не закінчиться нічим хорошим. Да? Тобто четвірка жезлів перегорнутим – початок, який не вартує того, щоб туди витрачати свої сили. В принципі. Так, і остання колода. Це колода називається Таро під дубом. Вона така трохи шумна, поки я буду її мішати. І давайте подивимось, близнюки, для вас пораду на січень. Порада на січень для близнюків. Так, ієрофант перегорнутий. В принципі, перегорнутий ієрофант як порада говорить: йдіть проти системи, робіть якісь неординарні кроки. З приводу чого це? Королева мечова. В контексті вашого партнерства, в контексті якихось конфліктних моментів, да, зробіть якось по-іншому, неординарно, незвично, якось out of the box, як то кажуть. Да? Оце от у нас перегорнутий ієрофант, тому що в прямому значенні це слідування всім правилам, догмам, традиціям, постановам і так далі. А в перегорнутому навпаки, да, коли ми йдемо за ці межі і робимо так, як нам відчувається, як нам бачиться. Да, в принципі, з королевою мечовою, да, з приводу чого? Партнерство будь-яке, особисте в тому числі, і документи, можливо, якісь бюрократичні моменти, да, от це питання от казенних домов, можливо, розберіться з цим, да, з цим питанням, тому що воно може вас витягати, вашу енергію. Але якщо так, то прямі використовуйте, все по правилам треба робити. Ось така у вас порада, близнюки, на цей місяць. Я вам бажаю, щоб все вийшло, щоб був крутий місяць. Да? І якщо ви хочете записатися на консультацію, якщо вам вона потрібна, з чимось розібратися, або ви хочете вивчити таро, будь ласка, пишіть мені в Instagram. Посилання залишу під відео. І всім пока!